Розвидняється. Ще темно на вулиці. Не темно, але ще сутінки. А мені потрібні дрова в котел. А на вулиці мене вже чекає кіт. Немов вірний проводир показує мені дорогу, тільки боюсь, щоб не наступити на нього. Ще такого кота в нас не було, хоч я вже прожила багато років, але такого, щоб переслідував мене на кожному кроці. Були такі, що приходили до мене, коли я працювала на городі, і були біля мене, сиділи. Але щоб ось так ходив, як собачка за мною, такого не було. Вибираю сухі тріски для розпалу, бо котел дров'яний загас за ніч, чи майже загас, потрібно розворушити жар, який залишився, і докласти сухеньких дров, щоб знову загорілися. Все валиться. Я вже неодноразово говорила, що топимо дров'яним котлом, хоч і маємо і газового, але дров'яний краще обігріває хату, більша тепловіддача, тим більше дровами запаслися, не дармовими, заплатили 10,5 тисяч за них, але ж тепер можемо грітися, можливо, на зиму вистачить. Мій супроводжуючий при мені. А я вас вітаю, і з вами канал «Село-ти моя доля». І бажаю всім гарного мирного дня і доброго здоров'я. Ось так ми добрели до хати, ну як же ж такому супроводжуючому не дати якоїсь винагороди? А котел таки загас, лише якась там жаринка жевріє, не знаю, чи він розгориться. Якщо не розгориться, то чоловік пізніше запалить. Добре, що на вулиці не дуже холодно, та й в хаті також тепло.
Пригощаю кота Василя сиром. Друзів потрібно цінити і потрібно ставитись до них як до самого себе, бо не так багато в нас друзів в житті є. Киць-киць, киць-киць. Кличу іншу кицьку. Десь вона з якогось свого теплого сховку прийшла. Вона вже в нас старенька і вже за мною не ходить, але вона ніколи й не ходила. Я кажу, що це в мене вперше такий кіт, що переслідує мене майже на кожному кроці і зустрічає, навіть коли я йду з центру. Ось так новий день розпочався. Розпочався вже давно, але тепер вже розвиднілося остаточно. Хоч сонечка на небі нема, напевно, знову день буде хмурним. Але це ми переживемо, перетерпимо. Головне, щоб був він мирним. А так вже дні по чуть-чуть, по капіночці починають добавлятися, більшими стають і коротшає потроху ніч. Так що хоч зима ще тільки набирає сили, обертів, але все ж таки час потроху наближує нас до весни. А мій сьогоднішній день розпочинається із приготування харчів для тварин. Вариться суп для собаки, бо в селі так, доки не погодуєш тварин, які утримуєш, то й сам не сядеш їсти. Спочатку про них дбаєш. А в другій каструлі варяться лушпайки для в'єтнамців. Зваряться, трохи прохолонуть, і чоловік буде їх годувати. Зварився суп собачий і лушпайки для поросят в'єтнамців, бо перший раз сказала в'єтнамці, хтось подумає, що дійсно в'єтнамців як народність годуємо лушпайками із картоплі. Ні, це в нас поросята, хто не знає, поросята в'єтнамці. А тепер питання, що собі готувати на сніданок. Маю розсольник вчорашній, можна було б і не варити нічого, але, напевно, подумаю і звару каші пшоняної, густенької, із підливкою. Пшоно мию в кількох водах, тру його руками, рука об руку, щоб змити з нього гіркоту і пилюку. І вже от поставила на газ варити кашу.
Раніше, в молодші роки, варила кашу пшоняну тільки молочну. А потім одного разу на ринку один дядько каже, що він дуже любить кашу із шкварками. І я так загорілася бажанням спробувати також пшоняну кашу з шкварками, що прийшла додому і зварила кашу і нажарила до неї, так як він казав, шкварок із цибулею. Але сьогодні я хочу приготувати кашу із підливкою, бо чоловік дуже любить підливки різноманітні. А якщо залишиться каша, якщо ми її не з'їмо до сніданку, а потім вже не схочеться, то ввечері я ще ту саму кашу розварюю молоком, доливаю молоком, потім підбиваю яйцем, при бажанні додаю ванілін, можна варення принести, присмачити зверху. І виходить, що з однієї крупи виходить і сніданок, і вечеря. А для підливки ставлю підсмажуватися фарш, а потім добавлю муку, водичку і далі буду казати, що буду додавати. Звичайно, таку підливку, напевне, всі робите. Мені смачна, то я таку й готую, чоловік любить. А майбутню кашу поставила на мінімальний вогонь, щоб вона, як казали колись, мліла. Зараз посолю, добавлю трошки олії і трошки повариться, та й буде готова. Добавляю 3 ложки муки, пропорцій точних не даю, бо й сама їх дуже мало коли притримуюся. Все на око. Добавляю 3 ложки пасти томатної. Трошки підсмажую і вливаю літру води. Довожу до кипіння, накриваю кришкою і повариться хвилин 15 під кришкою на невеликому вогні. Потім посолю, поперчу. Каша тим часом готова, вона смачна, хто любить пшоно, навіть і без підливки. Накриваю кришкою і хай не чекає, хай чекає, доки звариться, доки буде готова підливка. Десь кришку від казанка заподіла, так що накриваю другою кришкою, нічого страшного. Це на смак не впливає. Добавляю сіль, перець.
Неповна столова ложка солі на таку кількість підливки якраз в самий раз. Приперчуємо, в залежності від смаку, більше-менше, хто як любить. У мене перець з коріандром змішаний. І так як я лінуюся йти за часником, то використовую сьогодні сухий часник домашнього приготування. Набираю багатенько, половину столової ложки, бо часнику я люблю багато. Трошки ще покипить, накрита кришкою наша підливка, і буде готова. Ось такий простий сільський сніданок. Каша пшоняна із підливкою, а чоловік тим часом допорає, та й будемо снідати. Бажаю всім мирного дня при доброму здоров'ї, успіхів в усіх добрих справах. З вами був канал Село-ти моя доля. І, як завжди, кажу, до зустрічі!